Вперше я розмальовувала сулію слобожанським розписом. Спочатку великі крупні елементи малюються пальчиками, потім пензликом з котячої шерсті я додаю оживочку на винограді, на квіточках. Ось так створюються пелюсточки для соняшника. І ось вона вже готова, розмальована. Виноград, яблучка, соняшник, все такі квіточки, все на сулії. Гарно дуже все виглядає. І ось такі баночки я також розмалювала. Дві маленькі, щоб вийшла гарна експозиція. Цю сулію я представила на виставці, яку і організувала. Це арт-проект «Українське весілля з перчиком», який потім перейшов в «Українське весілля з перчинкою».